Динамо Київ закриває перший зимовий трансфер, перехопивши гравця, за яким полювали відомі три іноземні клуби. Ігор Суркіс оголосив про несподіване рішення, яке приголомшило фанатів. Як гравець збірної України зірвав оплески стадіону всього за 8 хвилин після появи на полі. Черговий гол українського таланта за кордоном. А також на кого з сучасних форвардів рівняється Артем Довбик. Трансфер-сенсація гравця національної збірної України, що відповів Макс Таловєров на хейт фанатів, та огляд найцікавіших трансферів останнього дня зимового трансферного вікна. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Серед найбільш гучних та цікавих трансферів фінальних днів виділяються наступні. Головним фронтменом я назвав би Челсі, який не підписав хоч і нікого, а натомість відпустив одразу п'ятьох виконавців. Так, Жоау Фелікс йде в черговий новий клуб, яким цього разу став Мілан. Оренда до кінця сезону за 5 мільйонів євро. Дісасі долучається до Решфорда і Асенсіо і спробує повернути Астон Віллу в битву за Лігу чемпіонів. Чуквумека пішов в оренду в Боруссію, а Чілвел в Крістал Пелас. Тоттенгем екстрено намагається врятувати цей сезон підписанням лідера Лансу Кевіна Дансо, який влітку міг опинитися в Ромі, але під час проходження медогляду у австрійця виявили проблеми з серцем. Що цікаво, це хоч і оренда, але вона включає пункт про обов'язковий викуп, який складе 25 мільйонів євро. А це означає, що, вірогідно, Ілля Забарний втратив чергового претендента на власні послуги. Не менш цікаво виглядає підписання Тоттенгему Матіаса Теля. Француза орендують у Баварії також до кінця поточного сезону. Він майже одразу ж зможе отримати свій шанс, адже наразі у шпор купа травм у нападі. В кінці сезону англійці зможуть його й викупити за 60 мільйонів євро. Манчестер Сіті оформив четвертий зимовий трансфер, яким став екс-вихованець Барселони Ніко Гонсалес, за якого заплатили якісь просто космічні 60 мільйонів євро. В той час, як всього півтора роки тому Порту забрав його в Барси майже за даром. І це гравець, який навіть не зіграв жодного матчу за національну збірну Іспанії.
Альваро Мората покинув Мілан всього через півроку з моменту свого трансферу. Іспанець приєднається до Галатасарая, у якого тепер тріо центрфорвардів, якому б позаздрили багато топ-клубів світу. Це Мауро Ікарді, Віктор Осімхен та Мората. У складі Мілану в цьому сезоні у Альваро 8 результативних дій в 25 матчах. Він став непотрібним через підписання Сантьяго Хіменеса. А ось Віктор Нельсон навпаки Галатасарай покинув. Датчанин стане одноклубником нашого Артема Довбика. Ромі потрібен був центральний захисник після того, як вони позбулися Ермосо. Нельсон – якісний виконавець, який точно додасть Ромі варіативності. За оренду заплатять мільйон, а потім зможуть в кінці сезону викупити за 12. Гравцю 26 років. Артем Довбик розповів італійським ЗМІ, на кого сучасних форвардів він намагається рівнятись. Можливо, стилістично я є поєднанням між Лукаку та Джеко. Я уважно спостерігав за Ромелу в його перший сезон в Інтері. Тоді він забивав багато голів і віддавав багато асистів. Мені подобається його стиль гри, і у нас із ним спільні риси. Особисто я, якщо потрібно, підлаштовуюсь під те, як грає команда, під те, що від мене вимагають. Якщо я можу допомогти, прикривши м'яч і віддавши передачу, мене це влаштовує. Але, звичайно, повторюся, якщо йде багато навісів, у мене більше шансів забити, адже я нападник. Макс Таловєров досить хитро відповів на побоювання критиків щодо того, чи будуть його викликати в збірну за аутсайдера чемпіоншипу. З Сергієм Ребровим стосовно трансферу я не спілкувався, адже все відбувалося швидко та інтенсивно, на це не було часу. Але добре пам'ятаю, що він грав також в Англії, до того ж як в АПЛ, так і в чемпіоншипі, тому дуже добре знає якість англійського футболу. А я вважаю, що зараз у збірній дуже важливі ігри в плей-офф, до яких ведеться підготовка. Тому головний тренер та штаб зайняті питанням збірної, а не клубними гравцями. Моє ж головне завдання, щоб рівень гри відповідав вимогам тренерського штабу та національної збірної, закінчив захисник. Ну а обговорюємо ми всі ці новини за підтримки партнера проекту про футбол Favbet. Вже звично виглядає результативна дія в Азербайджані від Олексія Кащука. Але хоч українець і відкрив рахунок в матчі, але, на жаль, його Карабах поступився на виїзді Зірі з рахунком 3-2. У Кащука в цьому сезоні вже 5 плюс 5 за системою гол плюс пас.
Bayramov, Tural ötürməsi. Kim var burada, qapıya zərbə və gol!
20-ci dəqiqə Kaşuk.
Перша результативна дія в Хорватії вже й у Назарія Русина, якому знадобилося всього 8 хвилин після виходу на заміну, щоб віддати асист на партнера. Але його команда також програла і також з рахунком 3-2.
Evo lopte u prostor, ovdje Rusin, Rusin ubacuje dobro za Livaju za 2-2. Dva pogotka glavom Hajduka u ovom dvoboju, evo i asistencije.
Азербайджанські ЗМІ впевнені, що Саліфу Сума все ж таки стане першим зимовим трансфером «Динамо Києва». Там навіть написали, що складе він 1 мільйон євро. І це при тому, що африканець лише декілька днів тому продовжив свій контракт, а ним цікавляться скаути Монако, Бешикташу та Фенербахче. Щоправда, всі чомусь пишуть лише про домовленість між клубами. А ось чи захоче сам Сума їхати в Україну, маючи інші варіанти продовження кар'єри, ось це насправді найголовніше. Ну а поки Ігор Суркіс сказав, що нікого «Динамо» більше взимку не відпустить, адже у клуба є чемпіонські амбіції і потенційне єдине місце у Лізі чемпіонів важливіше за продаж ключових виконавців. І тут скажу лише делікатно, що в цій історії шкода лише Володимира Бражка. Адже коли ти отримуєш шанс перебратися в АПЛ, тебе хоче бачити особисто головний тренер, а клуб готовий закрити всі фінансові побажання і футболіста, і його команди. Останнє хочу підкреслити окремо, то яким би ти не був чемним чи вихованим, але оса все одно залишається. Шахтар, недовго думаючи, почав витрачати кошти, зароблені у Лізі чемпіонів. Клуб за 20 мільйонів придбає таланта Флуміненсе Кауа Еліаса. Бразильцю всього-навсього 18 років, але він вже провів на дорослому рівні півсотні матчів і зробив 10 результативних дій. Також це одна з головних зірок молодіжної збірної Бразилії Ю-17, за яку Еліаса 12 матчів та 11 балів за системою гол плюс пас. Важливо, що маючи зріст в 181 см і гарну швидкість та техніку, це виражений центр-форвард, а не як, наприклад, той же Гінальдо, якого періодично награють на вістрії. А ще Шахтар хотів би підписати Антоніса Пападопулоса. Це вже бог знає, яка спроба гірників знайти підсилення у центр захисту. Греку 25 років. Зараз він грає в Швейцарії за Лугано, куди прийшов з дублю Борусії. У нього навіть є 8 матчів за першу команду джмелів. Щоправда, навряд чи хтось з нас його там пам'ятає.
Металіст 1925 продовжує шокувати багато клубів УПЛ своєю трансферною політикою. Клуб першої ліги домовився про підписання попереднього контракту з опорником збірної України Іваном Калюжним, агентам якого не вдалося пристроїти взимку свого клієнта в один з європейських чемпіонатів. Для Олександрії це також не найгірший варіант, адже вони все ще на другому місці в УПЛ. Тому втрата одного з лідерів посеред сезону могла б сильно надломити структуру їхньої гри. Під минулим відео правими були ті, хто назвав Володимира Бражка. В підсказках були картинка з запорізькою греблею та козаками з рідного міста півзахисника, його тату на руці та форма національної збірної. Ну а цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.